Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі Вінницького державного телебачення програма «Трибуна». І сьогодні наш гість – народний депутат України Олексій Фурман. Вітаю вас, пане Олексію.
Доброго дня, шановні вінничани, доброго дня, шановні земляки.
Пане Олексію, сьогодні робота в Верховній Раді є, по-перше, складною, по-друге, надзвичайно цікавою, адже після відомих подій, після Майдану, Верховна Рада певним чином, а, по-перше, переформатувалася і, принаймні, хоча б остання вчорашня заява нашої землячки Оксани Калетник про її вихід з комуністичної, з фракції Комуністичної партії України вже свідчить про багато що. Тобто вже мають, іде розвал вже партії і фракції, які все ж таки мали міцне ідеологічне підґрунтя. По-друге, сьогодні є багато людей, які не визначились, тобто колись вони були провладною партією, сьогодні вони опинились дещо на узбіччі і дещо дезорієнтовані. І по-третє, все ж таки Верховна Рада, на мою особливу, особисту думку, залишається своєрідним клубом, де надзвичайно тісно переплетені і бізнес-інтереси, і політичні інтереси, і інтереси, знову ж таки, різних регіонів. Скажіть, будь ласка, сьогодні ось яку позицію займає фракція «Свободи» в цій ситуації? Які першочергові завдання перед собою ставить?
Володимир, дуже правильно ви три питання задали, і я зараз спробую розтлумачити саме по ним, дати відповідь. Ну, по-перше, сьогодні робота Верховної Ради, вона сунулась в екстреному режимі, тому що ми маємо календар, коли в нас мають проходити сесійні засідання, але в зв'язку з російською експансією, з російською інтервенцією на Сході робочі дні проходять майже кожного тижня і в іншому зовсім режимі, в екстреному, тому що необхідно сьогодні приймати закони по боротьбі з тероризмом, з тероризмом. Також необхідно терміново приймати закони антикризові. Тобто сьогодні Верховна Рада є самий легітимний орган в Україні, хоча деякі кричать про те, що наші, наші російські колеги про те, що ми не є легітимні. Але в зв'язку з цим, тобто ми вимушені приймати ці закони, ми вимушені сьогодні триматися ті чіткої коаліції, яка складається з Свободи, Батьківщини, Удару, позафракційних депутатів, і вимушені мати більшість для того, щоб саме розв'язати ці проблеми. Те, що вчора Оксана Калетник вийшла з фракції Комуністичної партії, заяву написала.
Ну, принаймні, заяву написала, да, ще не вийшло.
Я, до речі, бачив, вона позавчора, саме коли пленарне засідання було, вона дуже довго на балконі говорила з Симоненко. Певно, в них була розмова про це. Це, по-перше, означає те, що що фракція комуністів рушиться, тому що по регламенту для того, щоб фракція існувала, має бути хоч, хоч один мажоритарщик. А так як виходить Оксана Калетник з, як мажоритарщик, то фракції вже не існує. А по-друге, означає те, що все ж таки це приємно тішить, що нова влада працює, що, як деякі чиновники кажуть, ця влада ненадовго, то я хочу сказати, що ця влада надовго і назавжди, свідчить про те, що просто люди міняють погляди і починають переосмислювати, не знаю в якій мірі, свої бачення розвитку суспільства, розвитку України в цілому. До речі, я повинен сказати, що «Свобода» підготувала законопроект, який ми просто не встигаємо прийняти, про заборону комуністичної ідеології, як ідеології людоненависницької, як антиукраїнської. Я сподіваюся, що він в ближайший час все ж таки буде розглянутий.
Ну, взагалі, тут моя точка зору, як людина, яка закінчила, як і ви, істфак, дещо інше, тому що ідеологію, мабуть, заборонити неможливо. Так само свого часу з радянською владою намагалися заборонити соціал-національну ідеологію, нічого не вийшло. Тобто це, ну, боротьба дещо
Ви знаєте, за останніх три місяці, оце, скільки я депутатствую, на всіх зустрічах виборці питають тільки за комуністів. Тобто, ну, одне з запитань – це тільки за комуністів. Тобто, ви уявіть, сьогодні відбулося більше двадцяти чи тридцяти пленарних засідань, за цих два з половиною місяці, що я депутат. Комуністи, в них єдиний сценарій. Вони приходять на засідання спочатку, Симоненко читає популістську заяву, як він любить Україну, як він любить народ, і ідуть з зали.
і не голосують.
В кращому разі вони сидять, не голосують. Вибачте мене, фракція отримує зарплату. Депутати від Компартії отримують зарплату. Вони не мають морального права цього робити. Це все тягарем лягає зараз на плечі платників податків. Тому якщо вони не працюють, до речі, законопроект ми так також зареєстрували про те, щоб позбавляти депутатів зарплати тих, хто не ходить на сесії. То я сьогодні вважаю, що це просто саботаж і провокації проти України.
Знову ж таки, повертаючись до нинішнього формату Верховної Ради, наскільки необхідно все ж таки її переформатування через вибори?
Це однозначно потрібно, і ми за це,
До речі, тут питання, чи будете, тому що ну, відбудуться президентські вибори чи двадцять п'ятого травня, чи п'ятнадцятого червня, вони відбудуться однозначно.
безумовно,
Іншого шляху України немає. Чи будете ви вимагати від новообраного президента розпуску парламенту та вибори його по новій?
безумовно, ми будемо вимагати розпуску парламенту, безумовно, ми будемо вимагати виборів на місцях, місцевих виборів. Чому? Тому що сьогодні саме ця переформатація має відбутися в органах законодавчої влади для того, щоб ми конкретно, реально, нормально працювали. Я вам скажу, наша проблема в тому, що За останніх оцих два місяці також ми не завжди назбируємо голосів. Чому? Тому що ми, я тільки говорив за комуністів, ще й скажу за регіоналів. Частина регіоналів просто в бігах, яка є депутатами, які бояться покарання. Частина просто демонстративно не приходить на сесію, частина не голосує. Я пам'ятаю, коли ми приймали антикоруп... антикорупційні закони і антикризові закони, то Арсеній Яценюк був в президії, він особисто підходив до кожної фракції і просив, щоб вони голосували за ці антикризові закони. Якби ми їх не прийняли, то сьогодні б у України був би просто колапс, був би дефолт. Тому сьогодні необхідні вибори депутатів в Верховну Раду, повне перезавантаження влади, так як і в місцеві ради.
Ну, я б додав, мабуть, є ще четверта частина, яка сьогодні активно бере участь у торгах, аби зберегти і свій бізнес, і свій політичний вплив, і якісь преференції.
Безумовно, так. Сьогодні, коли експансія Росії, сьогодні, коли фактично йде війна, сьогодні, коли платежі вже не проходять банківські в Донецькій і в Луганській області, сьогодні торгуватися за кнопкодавство, за те, щоб натиснути кнопку згідно того закону, за той закон, що необхідний державі, це, я вважаю, просто лицемірство, це, я вважаю, просто зраду Україні.
Ну, зараз ми бачимо, що те, за що боролися свого часу і «Свобода», за індивідуальне голосування, персональне голосування, воно дещо порушується і порушується доволі активно, втім, втім на війні, як на війні, мабуть.
Але, Володимир, «Свобода» ні одного разу за весь період існування не порушила голосування. От наскільки навіть це можливо зробити, тобто нам чітка вказівка, щоб голосування було тільки персональне.
А ще одне питання сьогодні по свободівській квоті. «Свободі» дісталися такі стратегічні галузі, як, наприклад, сільське господарство, дісталась Генеральна прокуратура. Скажіть, будь ласка, про прокуратуру ми поговоримо дещо пізніше. Сільське господарство, наскільки кандидатура Ігоря Швайка є відповідною займаній посаді, тому що, наскільки я знаю, він юрист, да? Він не є аграрієм. І, по-друге, наскільки сьогодні в політраді «Свободи» приділяється увага саме цій галузі, тому що для України сільське господарство то є не те, що стратегічним, то є сьогодні однією з становим таким хребтом розвитку економіки.
І особливо для нашої області ну, також. Е, сільське, е, Міністерство сільського господарства раніше було одним з самих корумпованих міністерств. Одним з самих, самих корумпованих міністерств. І Швайка, оце коли був в, в суботу в Вінниці з своїм візитом, він наголошував на те, що які хабарі йому приносять. Тобто пишуть на папері і двісті тисяч доларів, і п'ятсот, тобто це саме за що? Це саме не за якісь там контрактні питання, це саме за вирішення кадрових питань.
Тобто ті люди, які раніше працювали або які хочуть працювати, інвестують в лапках, інвестують ці кошти Швайки для того, для, безумовно, для чого він дає цих півмільйона, щоб їх потім відбити. Тобто почати, звичайно, ну швидко, не швидко, ну певно, якийсь прорахунок в нього є, теж в лапках бізнесовий.
Мабуть, дуже швидко.
Але е, він дає ці кошти для цього, для того, щоб знов була корупція, для того, щоб знов процвітало хабарництво і так далі. Повинен сказати, що кадрові питання сьогодні взагалі вони самі складні, як і в Міністерстві сільського господарства, так і <clears throat> по всім міністерствам, департаментам, і на низах, і управліннях. Тому, тому е, не вистачає кадрів тих, тобто які дійсно працювали за, за зарплату, які б дійсно були фахівцями. Тому сьогодні є така проблема, що деякі старі кадри залишаються, але це де на певний час. Сьогодні взагалі депутат я – це слуга народу, а чиновник – це просто раб народу. Це такі декларації були у «Свободи», були у Майдану, і ми їх підтримуємо і втілюємо в життя. Що стосується Швайки, ви знаєте, я приємно був, його візит був в суботу, тобто кореспонденти з В Д Т були, тобто він відвідав частину районів, він відвідав аграрний університет, він провів нараду з гайсинськими, в Гайсині з керівниками, з фермерами, з керівниками цукрових підприємств. Я приємно вражений, тобто сприймають ці люди, хочуть змін, особливо фермери, які задають питання попередній владі, навіть кажуть, що ви стільки працюєте, ви нас гнобили і ніяких ми вам давали пропозицій, ви не вирішуєте. Сьогодні дуже хороший діалог був у Швайки з фермерами, він каже, товариство, тобто ви е, найкраще деякі моменти знаєте в сільському господарстві, давайте не тільки запитання, а давайте і пропозиції, як їх вирішити. Але що стосується старих кадрів, які ще є там, вони безумовно будуть змінені. Тобто, ви розумієте, якщо сьогодні поміняти всіх, то просто той же самий дефолт настане в Україні.
Ну, може просто трішечки розвалитися.
Безумовно. Безумовно, сьогодні Польща проходить шостий етап люстрації за двадцять п'ять років, коли Солідарність партія, слава Богу, без крові прийшла до влади, тобто в них тоді почалися суттєві зміни. Сьогодні Польща люструє е, священників, які співпрацювали з К Д Б. Я не кажу, що в нас буде цих двадцять п'ять років все це люструватися, воно буде швидко. Ви ж дивіться, тобто як сьогодні уряд е, е, проявив себе. Тобто спочатку ключові посади були забрані, і з часом, тобто середні ланки, і потім вже дійде донизу саме люстраційні ці процеси до чиновників.
Ну, взагалі, єдине, наскільки я знаю, там саме люстрація зламалася на священниках, тому що бути священником в радянській Польщі і не співпрацювати з місцевою дефензивою було практично неможливо.
Безумовно, безумовно.
Це було завжди так. І, відверто кажучи, мені здається, що Ігор Швайка виконує надзвичайно важливу і політичну роль в партії «Свобода», тому що саме ось Середній підприємець, дрібний підприємець – це, мабуть, і є базовою основою вашої партії.
Ви знаєте, я також хочу помітити таку річ. Значить, старі кадри, деяка частина мажоритарщиків з Вінниці, не буду називати їх прізвища, вона категорично блокує роботу міністерства. Тобто на рівні області ті департаменти, які, скажімо, відносяться до аграрного сектору, тобто блокуються, тобто хочеться залишити старі кадри, корумповані кадри, лобіюються ці кадри для того, щоб вони і далі працювали. Тобто я можу запевнити, там, де є наші міністри, там категорично, категорично буде вестися боротьба з цими попередниками, які працювали не при одній владі, в тому числі і при режимі Януковича. І ми будемо намагатися вкрай змінити це.
Знову ж, сьогодні багато йде розмов про децентралізацію. Це є вимогою, ну, і часу, і суспільства, і соціальних думок. Але, знову ж таки, вводити децентралізацію, не знайшовши ті гроші, які будуть залучатися до місцевих бюджетів, мабуть, особливо до сільських, селищних, мабуть, це так, безглузда абсолютно справа. І ось в цьому плані, наскільки я знаю, активно напрацьовувався «Свободою» документ, який має назву «Про внесення змін до Податкового кодексу України щодо оподаткування спадщини». Наскільки це сьогодні на часі, наскільки це важливо для сільських громад особливо?
Ви знаєте, ну тут два питання в одному, що стосується, почну з кінця, що е, про спадщину саме, е, значить, я виступав з цього законопроекту в трибуни. Дійсно, сьогодні про спадщину є парадоксальна річ в тому, що фактично сімдесят відсотків сільського населення не оформлюють спадщину. Чому не оформлюють? Тому що фактично людина сама в себе має викупати цю спадщину. І це веде до того, що значить, в реєстр не вносяться ні в інвентарні справи, ні в, ні, ні в реєстри не вносяться нерухомість саме, яка є в сільській місцевості. Ми методом закону, який пропонуємо прийняти, намагаємося це все спростити. Що стосується децентралізації, то це також «Свобода» записувала в програмі захисту українців. Ми за те, щоб основна частина коштів залишалася на місцях. Звичайно, цей процес теж еволюційний, тобто він потребує певного періоду часу для того, щоб пройшло до нього. Але тоді ви уявіть, що кошти будуть залишатися в місцевих громадах. Тобто це значно змінить життя населення, тобто тої чи іншої громади. І це є правильно, це є демократично і перспективно.
Знову ж, мабуть, така болюча надзвичайна точка для вашої політичної сили – це ситуація з Кримом, ситуація з Півднем і Сходом. Партія «Свобода» однозначно виступає за територіальну цілісність нашої держави. Крим, на жаль, відійшов. Будемо сподіватися, що тимчасово. Що потрібно, які необхідні кроки потрібно зробити, зокрема законодавчою владою, аби
Ну, це не ті, це не тільки, не тільки болюча схема для Всеукраїнського об'єднання «Свобода», це болюча тема для кожного українця, тому що сьогодні те, що відбулося з Кримом, це, тобто неможливо, щоб воно відбулося з іншими областями.
Зберегти схід та південь?
Ну, з Криму, з Кримом, то я скажу слідуюче, тобто вісімдесят відсотків контрактників Криму, це є жити, контрактників військових, це жителі Криму. Тобто вони фактично, не фактично, вони не виконували накази. Тобто вони не виконували накази, коли їм давав Тенюх наказ діяти згідно статуту, тобто використовувати зброю проти цих анексантів, які творили все те, що відбулося. Ми бачимо приклад Черкаси, нашого корабля Черкаси, який не здався, який зайшов в Одеський порт потім, де була повністю команда з військових з материка. А там, безумовно, тобто кримчани, військовими, які були, вони не виконували наказів. Тому вони були абсолютно вірно.
Тому що вони були прив'язані, власне, і до родин, і до житла, і до всієї своєї інфраструктури.
Хоча, хоча зараз, хоча зараз, в мене і родичі в Криму, я отримую масу дзвінків е, з Криму, тобто вже ця ейфорія пройшла. Якщо вони тоді малювали ці відсотки за приєднання до Росії, зараз зовсім інша ситуація змінюється. Я не кажу вже про ті фальсифікації, які були, коли в Севастополі явка склала сто двадцять чотири відсотки, здається.
Да, там проголосувало дев'яносто шість відсотків, але не виборців, а всіх мешканців, тобто і немовлят, і...
Так, так, так. Тому... Тому Крим – це іскон, це е, українська територія. Ви бачите зараз, що е, творить Росія з е, татарами в Криму. До речі, Швайка, також по приїзду, ми надали їм е, в центрі, в центрі Києва приміщення е, для їхньої спільноти, де вони будуть зараз активно працювати. Тобто обласна, область постійно приймає біженців. Тобто тому Крим є, був українським, на зараз, на цей час не український, але буде українським.
І, на жаль, час нашої програми добігає свого завершення. двадцять п'яте травня – надзвичайно важлива подія для нашої держави. Мабуть, відверто кажучи, ніколи ще президентські вибори в Україні не були настільки важливі. Чому українці мають прийти на дільниці і проголосувати?
З обранням президента Україна буде розвиватися по-новому. Я закликаю всіх українців, всіх виборців свідомих прийти двадцять п'ятого числа на вибори. Я закликаю віддати свої голоси за тих кандидатів, які не змінюють своїм принципам, за тих кандидатів, які на протязі двадцяти років те, що декларують, то декларували, то й декларують зараз. Я закликаю всіх організовано зробити свій вибір. Тому що від цього буде залежати майбутнє України, від цього буде залежати цілісність України, від цього буде залежати наша подальша Життя в могутній українській державі.
Ну і дуже коротко, Олексій, ви самі де будете голосувати?
Я буду голосувати в Вінниці. Я сьогодні, завтра, в цих два дні їжджу по зустрічам. Максимально я агітую за нашого кандидата, який є лідером нашої партії. Тому е, в цих два дні в мене дуже зайнятих. В неділю я піду в четверту школу на вулицю Гоголя і віддам свій голос за, не тільки за президента, а за майбутнє України.
Ну що ж, я дякую вам за розмову і нагадую вам, шановні телеглядачі, що гостем нашої програми «Трибуна» був Олексій Фурман, народний депутат України. До побачення, хай вам щастить.
До побачення.
Сідайте, ми до вас. Ми до вас.